Пані Ірині шість років тому поставили діагноз рак молочної залози. Жінка перенесла складну операцію. Каже, найтяжче було психологічно. Тепер допомагає іншим жінкам подолати це захворювання.
Врач сказал мне, то есть операция нужна, значит, нужна операция. То есть я не ходила ни к знахаркам, ни к бабкам, как это делают многие женщины. И потом, конечно, запущено очень много запущенных случаев. Вот. Ну, очень важно, во-первых, помощь именно родных.
Захворіти можуть не лише жінки середнього віку, попереджає головний лікар обласного онкологічного диспансеру Орест Вовк. Серед факторів ризику – стреси, шкідливі звички та негативна спадковість.
Це генетична передумова, тобто жінки, у яких в сім'ї, особливо там по материнській лінії, рідні сестри, якщо хворіли на дану патологію, мами, бабусі, це однозначно один із глобальних факторів.
Уже кілька років поспіль громадська активістка Валентина Демченко разом з однодумцями підтримує онкохворих.
Психосоматична хвороба. І що подолати, я <laughs> не можу сказати. Ми ходимо два рази на місяць, в першу та третю середу, в онкологічний диспансер на шостий поверх і психологічно підтримуємо жінок, які перенесли операцію. Ми їх націлюємо на виздоровлення, ми їм розповідаємо свій досвід, як ми виходили з цієї хвороби.
Щороку в Україні на рак молочної залози хворіє шістнадцять тисяч осіб. За останній рік на облік до онкологічного обласного диспансеру стали триста п'ятдесят полтавок. Взагалі таких пацієнтів на Полтавщині понад п'ять тисяч. Через невчасне звернення до лікарів половині з них допомагати не вдається.
Ми обов'язково спілкуємося з пацієнтом перед операцією, і якщо є, скажімо, варіанти, да, виконання оперативного втручання, все це обговорюється з пацієнтом, і бажання пацієнта, його погляди ми також обов'язково враховуємо.
Із двадцятого по двадцять восьме жовтня безкоштовно пройти обстеження молочної залози може кожна жінка в Полтавському обласному клінічному онкологічному диспансері в першому та чотирнадцятому кабінеті.